Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Ну що ж, триває друга кава на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем, на радіо найкращого міста в світі. Ну і от в цей момент, друзі, в першій частині ми говорили про Крим в першій годині другої кави, а от в цей момент наш ефір, я б сказав, перетворюється на легендарний, тому що нашу скромну радіостудію освятила своєю присутністю людина-легенда, яка одним лиш словом могла свого часу там піднести до небес або опустити, просто, <laughs> просто опустити навіть поглядом, людина, яка зажигала зв'язди і гасила Віталіка, не того, що е, слухачі Радіо Київ могли подумати, того я називаю Віталієм Володимировичем, а той, якого <laughs> гасив мій гість, він, е, не повірите, Віталій Віталійович. Словом, людина, якої вчора в нашому ефірі Анжеліка Рудницька заочно просила записати відео привітання території А, якій тридцять років цьогоріч виповнюється. Караоке знаток, знавець, телепатріарх України Ігор Васильович КОНДРАТЮК.
Капець.
Ранок в хату вам, пане Ігоре, слава Україні.
Доброго ранку, кияни, всі, хто нас слухає. Ну, ти такого наговорив. Ти, тобі, тобі працювати піарщиком е, оцієї красуні, яка зараз спічрайтер Трампа.
Керолайн Лівіт?
Да, от така, звісно, от эта спеціально підібрана дівчина. У вас, до, до речі, досить нескромна студія. У вас нереальна кількість шаликів футбольних, прапори і підписані бригаді, так що не треба жалітися.
Так, а, а,
А, а територія була тридцять років?
тому, тому абсолютно... Так, уявляєш?
Боже.
Я до того просто...
Тому я і патріарх, що я тоді був молодий, а зараз вже, да.
<laughs> Тобто територія А теж росла на твоїх програмах?
Ні-ні-ні, секунду, стоп. Караоке на Майдані дев'яносто... Ні, це я вже, виходить, ріс. Я не, не ріс на їхніх кліпах, просто я цікавився і дивився, це було круто, однозначно, і, і вперше. Ем, ні, на моїх програмах виросло багато людей, люди про це мені кажуть, і це трошки смішно виглядає, що люди виросли на моїх програмах. У мене таке враження, що якби люди виросли на моїх програмах, вони були би кращими. А з іншого боку, коли хтось підійшов і сказав, якби от це ви не, не, не робили от цю тупу розважалку, а щось інтелектуальне, то, може б, і дебілів було менше. По-моєму, навіть російською мовою сказала мені людина. І я так стояв і думав, ну, в принципі, в цьому щось є.
А в цьому щось є. Е, ти знаєш, я свого часу я мав гріх Е, ну, так само ж давно на телебаченні, там, не так давно, звісно, як ти.
Ну, не патріарх. Давно, ну не патріарх.
Ні, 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 ні. Е, ні, я скільки, двадцять чи двадцять один рік. Е, так от, я свого часу ж...
Дитячий садок, да.
Ну, та, та, та. Е, але про це теж буде зараз історія, можливо. Так от, я свого часу теж їздив там на оце, не повіриш, ен те ве стажуватися. Ми там купували в них франшизу на один продукт. І абсолютно вірно, я, можливо, навіть вже говорив це колись в якихось ефірах, тобто це ж свідома абсолютно політика оцього отупіння населення, оці всі їхні скандали, інтриги, розслідування, оця жовтизна, оце там сенсація, ти не повіриш, і чого-то там. На жаль, я це робив так само тут в Україні, за що мушу покаятись.
Кайся, кайся. Я, до речі, принципово ніколи не займався жовтою історією. Вона мені була, вона мені здавалася ницею завжди. Тобто, зрозуміло, що люди це не, ну, такі савці, яким ще працювати і працювати над своїм інтелектом і соціальною грамотністю, порядністю. Але про це писати, що хтось кого вбив, вибач, я тебе, здається, перебив.
Ні-ні, норм.
А, і ні, я цим ніколи не займався. Я тобі скажу більше того, колись Володимир Олександрович, Володимир Олександрович, це ж я щось про нашого найвеличнішого подумав, ні-ні-ні. Колись Володимир Бородянський сказав, досить тобі займатися, е, так сказати, тим, з чого ти все одно виростеш, караоке на Майдані, воно закінчиться, я його закрию, тому що не може бути вічної передачі. Давай будеш робити передачу, та, яка один за всіх зараз називається, да?
Угу.
Е, така соціалка, жестянка.
Ти мав бути Карпачовим?
Я вів перші чотири передачі, які не вийшли в ефір. Але ми з ним зустрілися, я йому сказав, диви, я дуже ціную те, що ти мене поважаєш і шукаєш для мене якісь нові ніші, але це трошки не моє. Ну, я ніколи не цікавився, ну, ганебними сторонами життя особистостей, сімей, там, суспільства. Я це якось намагався, ці... Я жив в селі, де, ти знаєш, коли до школи йдеш, ти перестрибуєш багато калюж з брудом. Ну, я намагався ходити не по калюжах так напрямо, а якось обходити. Тому я кажу, у мене це, скоріш за все, не вийде. Він каже, спробуй. Я, типа, на тебе роблю ставку. Ми зняли чотири передачі, і вони не вийшли в ефір. Значить, але я чого згадав цю штуку? <laughs> Коли Наталка, режисер, яка зараз керує каналом, я їй кажу, да, да, я кажу, так що там, там зняли першу програму е, про те, як, як на Луганщині в сім'ї вбили дитину і закопали.
Франчук?
Ну, коротше, жесть для мене, я там, я, я просто сам озвірів, ну, і не стримувався. І я кажу, так а що Бородянський сказав? Ну, він сказав, що ти був правий, ну, що, типа, не моє. Ну, що, більш нічого не сказав? Він каже, ні. Він сказав, що, ну, ти, Ігор КОНДРАТЮК Васильович, Володя Мужик, що чує, ну, це ж було правда. Каже, інтелектуал, член клубу «Що де коли». Тобто, ну, любить е, якісь цікаві речі. І чого ж він не спитав, чим убили дитину? Лопатою, рукою.
<laughs> І я кажу: Наташ, ну це все те, про що ми говорили, що я... І один раз я не стримався, я вигнав зі студії людину, яка там звинуватила в тому, що я теж щось може, що я захищаю педофілів, бо був педофіл в студії, ну, типа не педофіл, а той, на кого називали. А я щось сказав, що так не можна казати, а він каже, я соціолог, типа, я от що в поліції працюю, я все це знаю. І я зрозумів, що я не можу цю штуку стримувати. Мораль. Ем, даремно оці журналістські історії посіли таку велику нішу, вони, да, і вони виховали людей.
Так.
Журналістське розслідування, хто кого де вбив, і як це красиво чи не красиво.
Слухай, може ти просто фіговим ведучим був? А тобі...
Да, стоп, ні, ні, в результаті, да, в результаті це каже про те, що я не можу вести все поспіль. І якщо називати гарним ведучим того, хто може вести все в принципі, від новин до якихось шоу яскравих на кшталт, там, Ікс-фактора, «Голоса», а, очевидно, я не можу цього робити. Все, от, цю, всю палітру вести, да, палітру вести, да. Я не найкращий телеведучий цієї країни, я ніколи цього не скривав. Я навіть жодного разу себе не подавав на телетріумфах, навіть на піку караоке на Майдані, як найкращий телеведучий. Ну, я досить скромний, я знав, що є інші, які можуть вести все.
Ні, правильно, так.
І може в цьому сенсі, Смальчук, ти і краще, ніж я ведучий.
Так, так. Так, е, ну, <laughs> дякую, дякую.
Як ти кажеш, убійство, закапування, розслідування? Що?
Е, скандали, інтриги, розслідування. Ні, ну, насправді, е, ти знаєш, я навіть, в принципі, я навіть е, певною мірою радий, що в мене в житті був цей досвід, тому що, як не крути, е, я зараз вже це оцінюю, е, москалі, вони, в принципі, вміють робити телебачення. Е, я не знаю, наскільки...
Вміють, ну, все не секрет, вміють, звичайно.
Так, так. І от, тобто, якщо би, скажімо, знаєш, воно робилось винятково по якихось там канонах професійності і якості, це одна історія. Але я зараз вже розумію, знову ж таки, от там через, через роки-роки, що це було абсолютно в їхньому там алгоритмі, це було абсолютно от спрямовано на, на оце отуплення населення, типу, тобі не треба нічого абсолютно там, тобі не треба складні якісь матеріали, щоби думати, тобі треба оце дійсно вбив і закопав. І це ж було абсолютно так само українське телебачення повністю, Т С Н, згадай оці, як там п'ять, п'ять С, щось там смерть, секс, там сльози, ще чого-то.
Що, щось було таке? Диви, вміння писати методички – це теж свого роду талант.
Да, принцип.
Ну, да. Вміння розріз... розробити свиню, ну, там, розрізати на правильні шматки, ну, це теж талант. Там, вміння вбивати, не задумуючись, чи йти, знаючи, що ти через дві хвилини тебе уб'ють, а ти несеш бика, ну, тобто бути безмозлим спитим росіянином в війні проти України, ну, диви, це, це не те, що талант, ну, це така даність. Це така даність, з якою, да, треба працювати. І питання полягає в тому, це як в контрпропаганди України. У нас немає таких коштів ніколи. Але питання в тому, хто зможе вистояти і поставити захисний бар'єр проти того лайна, яке вони ллють по всьому світу за мільярди нафтодоларів проти нас. В дуже в тупу, чи, чи десь дуже підступно, там чотирьохготовочки якісь зомбуючі, розумієш? Це складне питання, насправді, і тому,
Але найцікавіше, знаєш що, що я то відійшов від цього, я це усвідомив, зрозумів, що до чого, так, ну, принаймні, я ви...
ну, тобто, слабодухом виявився.
Ні, е, я відділив оці зерна від плевел, е, так, е, тобто, ну, ту якісну професійну складову, ну, я, я залишив як інструментарій, е, а от мене лякає якраз те, що зараз купа людей, авторитетних, в тому числі журналістів, дуже відомих, імена яких у всіх на слуху, які роблять свої матеріали, в тому числі на Ютубі, от точно в тому ж форматі. Ти не повіриш, що е, сказав Сирський. Путін завтра зробить те, що сенсація. Тобто вони якраз працюють по цих лекалах. Оце те, що називається клікабельність.
Ну, клік... Клікбейти, да. Клікбейти – це винахід, який, на жаль, б'є по мізкам. Дивись, виявилось, що людину можна розібрати по е, запчастинам і на кожну запчастину робити свій тиск, і людина не вистоїть в результаті. Вистоїть тільки щось або дуже грубе, яке взагалі нічого не розуміє, або той, хто зміг якось вибудувати собі щит, оцей от агентство щит. Але це ж ще, ще попробуй його вибудуй. Розумієш, от історія в тому, що зараз, ну ти читав, мабуть, да, позавчора, що є дослідження, що інтелект людства, типа, сповзає. <laughs> Так, блін, а чому йому не сповзати? Коли от клікабельність і всякі Арестовичі їм лють якісь, якусь фігню в вуха, і люди думають, ну, може, це і є дійсність наша. Е,
Я, до речі, та, я читав якраз цю новину в дописі нашого друга колеги Сергія Нєрєтіна. І от, знаєш, я зараз пройшло, скільки вже, більше як десять хвилин ефіру, і я тільки зараз зрозумів, що ми з тобою не озвучили, в принципі, тему, яку е, хотілося б сьогодні говорити.
а це обов'язково на початку? Ні, ну, ми почали з патріаршої теми, от, і оце на цьому закінчили.
От,
Озвучуй.
ні, насправді, а я вже зараз не впевнений, що я її хочу озвучувати, тому що в мене були думки сьогодні е, поговорити, в, ну, так, про телеконтент, про телевізійний контент взагалі, е, там Ютуб якісь, можливо, штуки і так далі. Телемарафон, є прекрасна новина про те, що там два мільярди вже витрачено від початку повномасштабного вторгнення. Це на хвилиночку п'ятдесят мільйонів, сорок п'ять десь мільйонів доларів. Е, і от
А це скільки в деревах до мільярда?
це, це в деревах я не знаю скільки, але знаєш, я сьогодні в чату джі пі ті, в штучного інтелекту, запитав, а що можна купити за ці гроші? От, а,
І що, що, що там він пише?
на хвилиночку, якщо ти, до прикладу, хотів би, ну, тобто, давай зараз в двох словах, телемарафон ще раз нашим глядачам. За цей час Юра Ніколов, «Наші гроші», видання провело розслідування, там підняло документи, виявляється, там більше двох мільярдів вже витрачено, і ці гроші продовжують вливатися в національний телемарафон. Так от, два мільярди доларів – це десь сорок п'ять там з копійками, вірніше, два мільярди гривень, сорок п'ять з копійками мільйонів доларів. Що можна купити? Ігоре Васильовичу, от обирай.
Був би ти зараз...
Кількість дронів, в першу чергу, мене цікавить, бо я зараз збираю на дрони, і мені цікаво, скільки дронів ти там нарахував, чи чат джі пі ті.
От. От, бач, бо ти, як людина свідома, е, ти одразу міряєш в дронах. А мені чат джі пі ті е, підказав, кажу, що можна купити за п'ятдесят мільйонів доларів?
В пляшках віскі односолодового двадцятирічного?
Не. Розкішний особняк в престижному районі, наприклад, Беверлі-Гіллз або на узбережжі Монако. Е, мільйони доларів, десятки мільйонів сягати ціни можуть. Невеликий острів у Карибському морі або Тихому океані від кількох мільйонів до п'ятдесяти. От. Краса. Транспортний літак сорок-п'ятдесят мільйонів, залежно від конфігурації Gulfstream. Суперяхта. Бізнес, словом, а, може ще купити колекцію суперкарів Bugatti Chiron, так воно читається, три мільйони якась одна машинка, тобто пиль.
Ну, мабуть. Боже, яка, яка дешевка. Диви, да ні, це не актуально, Сергій.
Але, ні, все, в дронах, дивись, в дронах тобі кажу.
Не флудь, да, давай мені в дронах краще.
По техніці, Хамві коштують близько ста-ста п'ятдесяти тисяч, тобто за сорок п'ять мільйонів можна було б купити триста-чотириста п'ятдесят от Хамві.
Це краще, ніж ми купуємо коряж, коряшки оці розбиті за чотири з половиною тисячі євро, збираємо ледве грошей, мабуть.
Коряшки, коряшки розбиті, воно мені порахувало, здається, чотири тисячі штук. Ну, по п'ятсот тисяч. Е, навіть дев'ять танків е, оплот або е, вживаних Т сімдесят два, Т шістдесят чотири, там взагалі двадцять-сорок п'ять машин. Гаубиці М сімсот сімдесят сім, п'ятнадцять-двадцять одиниць. По дронах, от ти питав, якщо один дрон, е, він чотириста-п'ятсот доларів, так же ж і коштує, так?
Угу.
Е, так от за сорок п'ять мільйонів можна було б купити від дев'яноста до ста дванадцяти з половиною тисяч таких дронів. Е, розвідувальні дрони, Puma, наприклад, ар к'ю двадцять, е, коштують двісті п'ятдесят тисяч доларів за одиницю, сто вісімдесят розвідувальних дронів. Ми це витрачаємо на телемарафон. Як тобі таке, Ігор?
Ілон Маск, значить, дивись, я з самого початку цієї всієї історії розумію, що у держави є велике питання, як протистояти контрпропаганді, як доносити ту правду, яку держава, ну, вважаємо, що вона реально хоче доносити правду, а не маніпулювати якимось ем, на свою вигоду фактами в противагу контрпропаганді, доносити до народу. Ну і у мене ніяк не вкладається в голові, що це, <clears throat> ці гроші вона витрачає на новини на каналах людей, які володіють цими каналами. Тому що, мені здається, це неправильно. Якщо у нас є військовий стан, якщо у нас є стан війни, якщо у нас є максимальна мобілізація всіх ресурсів на те, щоб відбити агресію Російської Федерації і звільнити наші понівечені землі росіянами понівечені, то нам все-таки, очевидно, не треба витрачати, не давати гроші приватним каналам, кошти на те, щоб вони показували наші новини. Або ці приватні канали показують новини такими, які вони хочуть, або якщо у них немає грошей на новини, вони закривають канал, як це зробив Рінат Ахметов, людина, яка, на мій погляд, більша, багатша до сих пір, ніж ті, хто продовжують утримувати канали, мабуть, сподівання, що їм дадуть кошти з Офісу президента. Єдиний канал, який, я сподіваюся, не я сподіваюся, я думаю, повинен отримувати гроші на так званий національний телемарафон, і це було б набагато менше скромніша сума, або навіть така ж сама, але я б її розумів. Це суспільне телебачення. Телебачення нашої держави. Телебачення, яке буде абсолютно, ну, зрозуміло, чому воно отримує кошти платників податків. Я не розумію, чому Т С Н отримує кошти від держави за новини. Це що, така нова історія, що раніше Т С Н не отримував від держави кошти за рекламу держави і державних очільників будь-яких, хто там був за весь час існування, з часу заснування радянським цієї Т С Н, чи хто там його заснував, чи Саша Ткаченко. Ну, а, а зараз отримує. В чому прикол? Я не розумію. Це, це не цільове використання державних коштів. Вони це знають, але вони вважають, що треба же щось робити, покурять, сходять в курилку, там матюкнуться, скажуть, ну ми ж повинні протистояти типу російській пропаганді. І пересилають гроші своїм пацанам по договоренностям з там всякими, всякими мендічами. Хай він не ображається, навіть його не знаю, здається, ну так от, з маленької літери.
Ну, так.
Я маю на увазі продюсерів каналів. Не розумію. Приватним каналам під час війни або закривати новини, або говорити новини чесні, неупереджені, як вони це вміють робити, але без державної підтримки. Хто не може, ну, показуйте, показуйте.
Ну, вони тримають, кажуть, інформаційну оборону в умовах війни.
Від кого? Від кого вони? Від росіян? Вони не дивляться українські канали зовсім. Ну, тобто, це історія, яку я ніколи не розумів, чому вони відкрили канал «Дом», а не «Дім», і ще й віщали російською мовою. Глибоко плювати всім на російськомовний канал, який говорить правду про Україну під час, під час війни.
Ну, позиціон... Ну, ну як? Русскоязычное население в мире, оккупированные территории.
Рускоязичне населення все розуміє українську мову. Я е, живий свідок, як ти сказав на початку, патріарх, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, це вже було десятий рік незалежності, да, дев'ятий, е, я коли виходив в Миколаєві, співав караоке на Майдані, до мене навіть ще підходили люди, сказали, а ви от, ми, от ви так погано говорите, не секрет, що в мене не найкраща е, в цій країні дикція, і українською мовою так тараторити, от ми вас слабо розуміємо. Через п'ять, через десять років вже ніхто не підходив. І більше того, майже всі розмовляли зі мною українською мовою, незалежно від того, хто звідки приїхав. З Алчевська, який вже тоді був під окупацією, в кінці караоке на Майдані, там, чи з твоєї Волині рідної. Це питання ніхто, нема в Одесі людей, які не розуміють українських новин. Ну, все, їх немає. Якщо хтось думає, що вони є, ну, той помиляється. Значить, це люди, які дивляться е, через ві пі ен, я не знаю, як вони дивляться, через інтернет вони дивляться новини Кремля.
У нас буквально тридцять секунд до невеличкої перерви, а тоді скажи мені, будь ласка, ще, а на твою думку, ну це Це, це від некомпетенції, від якоїсь там тупизни, нефаховості чи...
Від тупи, від тупи, від тупизни, крапка. У людей дуже багато грошей, очевидно, на дрони, хоча, якщо ти спитаєш, що військових, вони тобі скажуть: Ігор Васильович, зберіть нам на дрони.
Зрозуміло. А ми, я думаю, і так само нагадаємо про, про збори, які проводиш ти, тому що так, пан КОНДРАТЮК дуже багато волонтерській діяльності приділяє, мабуть, зараз основну частину часу.
Нагадаємо, дякую тобі, Дан.
Тому, друзі, зараз мусимо перерватися на, на невеличкий випуск новин і повернемось до розмови з Ігорем КОНДРАТЮКОМ.